Всім привіт, друзі! З вами endof. І сьогодні ми з вами пограємо в The Powder Toy. А тобто, я вас навчу, як в ньому робити самогонний апарат. Зараз я вас научу. Відкриваємо. І давайте перше зробимо корпус. Все, в нас є корпус. Тобто сюди в нас загружається вода. Далі ми зробимо переходну пластину, тобто з титану. Робимо ось так. Лишнє прибираємо. Все, у нас є пластина. Далі, щоб у нас все працювало, в качестві замість цього буде вода. Далі робимо ще один корпус. Все, у нас є корпус. І ось така трубочка. Тобто, щоб нам зробити так, щоб все було, тобто, щоб проціжувалося, ми перше, що зробимо, це беремо і строїмо трубку з виходного штуцера в входний. Та в нас є наша перехідна труба. Далі вибираємо пункт Powders. І тут Sand вибираємо, тобто пісок. Тепер можна сюди заливати або лаву, або уран. Можна вибирати лаву, але я більше всього вибираю і загружаю сюди уран. Щоб пришвидшити дію, я оставляю ось такі окоші і неот загружаю сюди і сюди. Тобто у нас зараз 30 градусів. Давайте йому поможемо. Тобто, да. Ось так все. У нас 100, і тепер ждемо, поки почне випаровуватися. Все, у нас пішло випаровування. Тобто, і давайте ще тут ось такий приблизно стаканчик зробимо. Тобто, як ви бачите, а, ні. Ось так. Все, у нас є більш-менш щось похоже на самогонний апарат. Тут гріється, випаровується, через пісок проціжується і виходить. Якось так. Ну, а з вами був endof, і всім до нових зустріч!